Всім привіт, друзі! Слава Україні! Мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Дуже співчуваю, дуже співчуваю всім українцям, які постраждали від атаки кончених, чиї друзі, родичі постраждали. Про наші протести. Для тих, хто дивиться мене вперше, коротко розповім вам про пропущені серії. В нас є міграційна служба і ICE, і якась частина прикордонної служби, які з дозволу президента Америки перевищують свої повноваження. Це призводить до порушення прав людини і загибелі цивільних. І як наслідок великих протестів по всій Америці. Це не про поліцію. У нас немає проблем або зіткнень з поліцією, бо люди часто пишуть про поліцію. Місто Міннеаполіс, штат Міннесота, 7 січня агентом ICE була вбита Реней Гуд. З 7 січня протести йдуть кожен день в Міннеаполісі і по всім великим містам Америки. Під час протестів декілька днів назад було вбито ще одного чоловіка, Алекс Претті. Обоїм жертвам було по 37 років, білі американці, народжені в Америці. У нас немає протистоянь демократів з республіканцями або трампістами. Ви часто порівнюєте з Україною. У нас немає антимайдана. У тих, хто в Білому домі, зараз дуже низький рейтинг. Тут більше протистояння адміністрації і народу. Хоча 9 днів назад в Міннеаполіс прибігли крайні праві, ну, так вони все називали, крайні праві, декілька сотень. Якщо ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що вся ця історія розпочалась з сомалійського ком'юніті. Прибігли праві крайні, покричали, сказали, що втоплять Коран. Я не знаю, втопили чи ні. Сомалійці, мабуть, ну, не дуже радикали, тому що, ну, якось вони так маляво відреагували, можна сказати, що не відреагували. І все, і кудись праві далі побігли, більше ми їх тут не бачимо. Офіційно зараз вважається, що Трамп змінив риторику і федерали відходять. Вони мали покинути штат вчора зранку, але і протестувальники, і федерали ще досі там, на містах. Ніхто нікуди не зрушив. Зараз сказали, що почали від'їжджати айси, але цифр немає. Ми знаємо, що їх там всього 3 тисячі, скільки з них від'їхало, 3 чи 300, ми не знаємо. На завтра нічого не відміняється. Місто готується виходити на протест, як завжди. Трамп обіцяв незалежне розслідування вбивств, але його немає, будуть розслідувати прикордонники. Тобто вони будуть розслідувати самі себе. Ну, щось таке. Трамп, він щось каже, обіцяє, наче як домовляється, але нічого не змінюється, ну, станом на зараз.
Дональд Трамп раптово змінив свою позицію щодо контролю за імміграцією тут, у Міннеаполісі, навіть повідомивши місцевих посадовців, що він збирається почати виводити федеральних агентів з міста. То чому це сталося? Частково справа в тому, що все більше республіканців висловлювались проти тактики ICE та прикордонної служби, яку вони спостерігали в місті після вбивства Алекса Преті у суботу. Серед них низка республіканців, які служать тут, у штаті Міннесота, зокрема сенаторка штату Джулія Колмен. Джулія каже: так, ми хочемо, щоб ці депортації відбулись. Ми хочемо, щоб поганих людей видаляли, так би мовити. Ми хочемо, щоб імміграційні закони виконувались. Ми хочемо закритих кордонів, і спочатку ми думали, що саме це відбувається. Я почала хвилюватись, коли я почала отримувати повідомлення про порушення Конституції або четвертої поправки. Ми бачили, як журналістів оприскують сльозогінним газом, і я бачила відео, на яких людей зупиняли просто через колір їхньої шкіри, щоб запитати, звідки вони, перевірити їхні документи. Журналіст. Вбивство Алекса Преті в суботу ви описуєте як момент, коли ви нарешті вирішили, що потрібно виступити. Чому ви не відчули цього після вбивства Реней? Джулія. Я сподівалася, що це був поодинокий випадок, що це була дивна нещасна випадковість, яка сталася тут у Міннесоті, і більше цього не повториться. Ну, тобто, як я кажу, на Трампа зараз давлять, ну, свої ж, тому надія є. Ну і трампісти, як завжди, намагаються очорнити жертву, типу це Алекс. Ну, видно дуже добре, що це фейк. А по-друге, навіть якби це був він, це не виправдовує 10 куль, які в нього всадили. Трамп вчора звільнив Бовіно з посади командувача прикордонної служби, звільнив через загибель, як він сказав, двох людей в Міннеаполісі. Всі розуміють, що він просто звільнив того, хто, ну, кого не шкода викинути, хто, ну, не дуже то щось там і вирішує. Люди вимагають звільнення також Ноем. Дуже багато і республіканців також почали просити вигнати Ноем, міністра внутрішньої безпеки. Вона, до речі, дуже критикувала допомогу Україні. Трамп довго мусолив, потім сказав, що не звільнить. Зараз збираються підписи на її звільнення, ну але навряд чи це відбудеться при цій адміністрації, але саме її звільнення було б показовим. Тоді б можна було б сказати, що ми ось виграємо, що ми ось не зробили великий крок, поки що, на жаль, не видно великих кроків. До Бовіно в готель, де він остановився, прийшли протестувальники, люди кричали, били в кришки від каструль. 26 протестувальників заарештували.
Tell him he's not welcome here!
ICE тепер використовує зброю LRAD – довгого радіусу дії акустичний пристрій на близькій відстані проти мирних протестувальників у Міннеаполісі. Це схоже на зброю, яка застосовувалась під час рейду проти Мадуро, що паралізувала його охорону. Люди, особливо на близькій відстані, часто страждають від втрати слуху, постійного дзвону в вухах, розриву барабанних перетинок, запаморочення та проблем з рівновагою, мігрені та нудоти, панічних реакцій. Ну, з Трампом все зрозуміло, він диктатор, який вбиває своє населення. Тут все зрозуміло. Це замість водяної пушки, бо ніхто в Міннесоті не дасть їм підключитися до води. Але цю штуку було би гарно використовувати проти кацапів, ну, я так думаю. Я не думаю, що це прям щось дуже нове. В Штатах ми живемо близько до диких тварин, в деяких штатах до людей приходять олені, ведмеді, в нас тут койоти дуже близько. Вже досить довго застосовуються приклади, які навіть ми не чуємо, але вони відлякують тварин. Ось мені здається, це щось схоже, але для людей. Ну, хоча, якщо чесно, я думаю, для москалів і ті б, що для оленів, теж підійшли б. Концерт Guns N' Roses перетворився на антитрампівський захід, і вони разом з частиною глядачів повісили величезного Дональда і почали його лупасити. Клас. Далі Меланія. У нас її, ну, м'яко кажучи, якось не дуже люблять. Ви, мабуть, чули, що є версії, що її з Трампом познайомив саме Епштейн. А до того ж, деякі конгресмени, як Джасмін Крокет, вважають, що її треба депортувати, тому що вона отримала своє громадянство нечесно. Вона отримала громадянство через візу талановитих. Це віза для спортсменів, олімпійців або вчених видатних, або інших видатних особистостей. А хто-небудь чув коли-небудь про модель Наомі Кемпбелл? А про Клаудію Шифер? А про Меланію Кнаус? Ну, якось так. Ну і там ще велика історія, коли її завжди ловлять на брехні. Ну, це теж грає роль. Меланія, я проти насильства, тож, будь ласка, якщо ви протестуєте, протестуйте мирно, і ми повинні об'єднуватись у ці часи. Журналістка, це була перша леді Меланія Трамп, яка вперше висловилась щодо стрілянини федеральних офіцерів та ситуації в Міннеаполісі. Помітно, що ця перша леді взагалі рідко говорить про поточні події. Це її перше на камеру телеефірне інтерв'ю під час другого терміну її чоловіка, у якому вона закликає до єдності, коли її запитали про її посилання до американського народу. І ми знаємо, що цей інцидент зачепив багато кого серед прихильників та найвищих союзників президента. І коментарі з'являються на тлі того, що Білий дім змінює тон і стратегію реагування на події в Міннеаполісі.
Меланія каже: нам потрібно об'єднатись. Я закликаю до єдності. Я знаю, що мій чоловік, президент, вчора провів чудову розмову з губернатором та мером, і вони працюють разом, що все це було мирно і без заворушень. Журналістка. Тепер про причину її раптової появи. Трамп просуває її новий документальний фільм. Він виходить у кінотеатрах цієї п'ятниці. Після того, як вона протягом цього терміну вела відносно відокремлений спосіб життя, більшість часу вона проводила у Флориді або Нью-Йорку, ми бачили, що вона поступово нарощувала кількість публічних заходів перед виходом фільму. Фільм розповідає про її повернення до Білого дому та її стосунки з чоловіком. Меланія каже: я давала йому свої поради. Я кажу, що думаю. Іноді він слухає, іноді ні, але я тут, щоб його підтримувати. Коменти. ICE, де ICE? Чому не питають її про акцент? Просто заткнись. Хронічна брехуха і фільм брехня. Ні одного гарного слова про неї ніхто не сказав. Щось мені підказує, що і на фільм не поведуться. Я сьогодні заходила на українські новини. Я намагаюся якось стежити за новинами в Україні теж. І, чесно сказати, зайшла просто почитати коменти про Тимошенко, ну, то що воно прикольні і ржачні. І дивлюсь, написали про наш Міннеаполіс і комент від українця. Я підтримую ICE. Блін, немає слів. Щоб його той ICE і забрав. Зараз в американській політиці все просто дуже-дуже легко. Всі політики, які підтримують ICE, не підтримують і ніколи не підтримували Україну і виступали проти допомоги. Тут немає напівкольорів, тут немає напівтонів. Зараз просто або туди, або туди. Дві сторони. Якщо за ICE, то проти України. Ну, отак вони чомусь розділились. Дуже багато мігрантів в Америці не дуже добре говорять англійською, тому що живуть серед своїх і якось їм не дуже потрібно. Це нормально, так було завжди. Серед українців теж так і є. Погано, що вони дивляться російських блогерів, а всі росіяни за Трампа завжди. І ось такі ось вони наслідки. Ось такі гівно в голові. Якось так. Сподіваємось, завтра буде краще. Дякую за підписки, коменти, файники. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.